Цей туристичний маршрут упевнено можна назвати одним із найлегших в Україні. Адже якщо ви не маєте сил долати гірські стежини Карпат або ж просто не маєте часу на повноцінний похід, то на Івано-Франківщині можна гайнути у гори на трамваї. Чиста правда. Як воно це, ми неодмінно покажемо. А поки все по порядку. Одна із найстаріших вузькоколійних залізниць України у мальовничому осередку Карпат.
Всієї подорожі, яка триватиме біля 3 годин.
Щоб тобі зручніше було знімати.
Протягом усієї екскурсії прошу не забувати про вашу безпеку. Візьміть до уваги декілька коротеньких правил, які потрібно виконувати під час мандрівки. Отже, заходимо і виходимо з трамваю лише після повної його зупинки.
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь, коли дзвінко кричить на смітниках дітвора, говорити, ходити і думати лінь, коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези. А відпустка у жовтні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат. Ні морозива, ні пива, бо води нема. Як ті люди живуть, розпуститься час. А я хочу в Антарктиду, хоч би на мить, ледве ноги волочу, очі піт залива, знов за Прохолодний озер блакить, туди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай, повези, повези, о, старенький трамвай, повези, повези, о, старенький трамвай, пам па ба пам, пам па ба пам, пам ту ту ту.